Вітаю, друзі, пані та панове. Доброї ночі, навіть точніше говорячи. Записую це відео в режимі світломаскування. Тому в нас такий колорит. Ну, але це не головне, правда. Сьогодні хочеться поговорити про політичне питання. Політичне питання, яке стосується в першу чергу місцевого самоврядування в Україні. І питання тут якраз більше, ніж відповідей. Тому я буду просто задавати, мабуть, вам питання, а ви будете на них відповідати. Бо я хотів би висловити свою думку, врешті, роздуми вголос про цікаве питання, яке назріло. А ви можете в коментарях, особливо питання до юристів, до фахівців місцевого самоврядування, відповісти в коментарях, як ви дивитеся на цю ситуацію. Зараз в парламенті виникла ініціатива збору підписів серед депутатів, народних депутатів України, про прийняття закону про заборону діяльності депутатів від партії ОПЗЖ, депутатів всіх рівнів. Мається на увазі не тільки депутатів Верховної Ради, правильніше говорити, народних депутатів України, а й депутатів місцевих рад. Тобто мова йде про депутатів обласних рад, районних рад, депутатів територіальних громад, селищних, сільських, міських, місцевих рад. Я хотів би спочатку висловити ту думку, що партія ОПЗЖ, починаючи з таких її діячів, як Медведчук, Бойко, Рабінович, Шуфрич, Королевська, Льовочкін і багатьох інших, я їх вважаю покидьками, зрадниками, негідниками. І вони асоціюються виключно як проросійські, як люди-парламентарі, <clears throat> які відкрито, неприховано заявляли про свої симпатії до Російської Федерації і всіляко сприяли продвіженню русского міра в Україні. Це беззаперечно.
Другий аспект. Якщо ми подивимося на колаборантів на окупованих територіях, це люди, яких призначають керівниками всіляких окупаційних адміністрацій, там самопроголошені мери міст чи призначені і так далі, то більшість їх є колишніми депутатами цих місцевих рад від партії ОПЗЖ. Це також беззаперечний факт. А тепер ми переходимо безпосередньо до заборони діяльності депутатів від партії ОПЗЖ в Україні, до заборони діяльності депутатів ОПЗЖ всіх рівнів. Значить, про парламент, про Верховну Раду ми не говоримо. Мене цікавить виключно питання місцевого самоврядування. Я маю право висловитися з цього приводу, тому що я є людиною, яка мала неопосередковане, безпосереднє відношення до місцевого самоврядування, наприклад, будучи спочатку помічником депутата районної ради, потім депутатом районної ради, керівником місцевої партійної організації, неофіційним помічником депутата обласної ради. Безпосередньо для мене ця тема знайома, і я ознайомлений з тим, як працює орган місцевого самоврядування, як в громаді, так і в районі чи області. Також я є юристом і цікавлюся правовою тематикою на цю тему. Маючи досвід і знання, і освіту, звичайно, що можу висловитися з цього приводу. І говорити я хочу ось про що. Про наслідки. Про наслідки прийняття закону про заборону діяльності депутатів від ОПЗЖ. <clears throat> Я, скажімо, не виправдовую тут депутатів від ОПЗЖ. Я не є прихильником цієї політичної сили і не виправдовую саму політичну силу. І тим більше нагадаю, що вона в Україні офіційно вже заборонена. Але депутати, від неї обрані на останніх виборах, працюють депутатами, мають такі мандати і посади. <clears throat> Посади в органах місцевого самоврядування, там керівники постійних комісій, ну і так далі. Все, що від цього пов'язане. Наслідки. Давайте ми уявимо, що приймається закон про заборону депутатів. Депутати складають мандати і звільняються вакантні місця в органах місцевого самоврядування. В органах місцевого самоврядування, як в громадах, так і в області, так і в районних радах, Є багато таких депутатів, тому що на останніх виборах партія ОПЗЖ в багатьох районах, громадах пройшла виборчий 5-відсотковий бар'єр і отримала депутатські мандати. Якщо вони складають ці мандати, ці місця будуть вакантними, і мені цікаво, як їх планують заповнювати. Тобто зараз, поки цей закон не готовий, я хочу висловити свою думку про те, як цей закон повинен формуватися. А головне в цьому законі не тільки заборонити діяльність депутатів, а конкретно і в правовому режимі вирішити наслідки. Тобто, що робити з звільненими місцями. Якщо, скажімо, в деяких громадах депутати від ОПЗЖ там отримали по кілька мандатів, то в багатьох громадах на сході та півдні вони навіть займали більшість. Ну і нині продовжують її займати. Я хотів би звернутися до законодавців в першу чергу, що на цьому потрібно зробити найважливіший акцент. Звичайно, що виходимо, говоримо про місцеве самоврядування. Найпростіший би варіант би був у мирний час це провести перевибори у тих громадах, де позбавлять мандатів депутатів від ОПЗЖ, для того, щоб ці чесні вибори привели депутатів місцевих рад, тих, кого оберуть виборці. Але вибори під час війни, під час воєнного стану проводити не можна. Не тільки що сам правовий режим воєнного стану не передбачає проведення якихось там місцевих виборів, а взагалі недоцільно і нерозумно проводити вибори, коли в нас іде війна, і ні кошти, ні час, ні ресурси, ні людські, ні будь-які інші матеріальні не можна витрачати на вибори, тому що зараз вся країна повинна працювати виключно на Збройні сили і на перемогу. Це однозначно. Як можна розподілити місця, заповнити вакантні місця депутатів? Ну, приклад перший. Я просто, наприклад, озвучу кілька варіантів, які відразу спливають на думку. Але наголошу наперед, що всі вони з правової точки зору, навіть не тільки з правової точки зору, тому що закон можна прийняти будь-який, і він буде з правової точки зору правильний. І з поняття справедливості.
Вони недолугі, всі ці варіанти. Ну, наприклад, <clears throat> ті депутати, верніше, ті політичні сили, які залишаються у місцевій раді, розподіляють між собою звільнені депутатами від ОПЗЖ місця. Наприклад, відповідно до кількості голосів, які набрали ті партії, які набрали більше, ніж ОПЗЖ. Ну, чи взагалі, якщо навіть і менше, але вони набрали 5%, всі політсили, які делегують своїх депутатів у місцеву раду, якщо ОПЗЖ з неї виходить, наприклад, розподіляють між собою ці місця. Уявімо місцеву раду, в якій, ну, припустимо, там 5 депутатських місць від партії ОПЗЖ. Наприклад, партія там, відповідно відсотків, якась партія там бере собі 3 місця, там якісь ще дві партії по одному, чи там одна партія 3 місця, друга, та, що зайняла друге місце, бере собі 2 мандати, чи всі там інші 5 партій беруть по одному мандату. Будь-який з цих варіантів з точки зору справедливості буде неправильним. Тому що це нечесно. Ці партії, які б вони не були, якщо вони навіть і пройшли в Раду, вони не набрали стільки голосів, щоб брати собі додаткові мандати. Їм стільки їх не делегували. Бо якби їм делегували, виборці б голосували за них, а не за когось іншого. Тому це буде несправедливо. Друге, наприклад, дати можливість партії, яка не пройшла 5% бар'єр, але з тих, які не пройшла, набрала найбільшу кількість голосів. І таким чином дати цій партії заповнити ці місця, звільнені депутатами від ОПЗЖ. Але це теж буде несправедливо, тому що партія, яка не набрала відповідної кількості голосів, вона теж не має відповідної кількості підтримки серед виборців. І зрозуміло, що її депутати займатимуть свої місця несправедливо. Це такі два основні варіанти: розподіл депутатських місць між депутатами, які залишаються, верніше між партіями, перепрошую, і можливість долучити партію, яка Іде наступна після тих, які пройшли. Наприклад, та, яка набрала 4% і не взяла можливості делегувати своїх депутатів. І третій варіант – це зробити абсолютний перерахунок результатів виборів територіальними виборчими комісіями без урахування партії ОПЗЖ, тобто вона повністю викреслюється, і робиться перерахунок тих голосів, які набрали всі інші партії, якщо б, наприклад, цей обрахунок був би з самого початку, не враховуючи ОПЗЖ, але він теж буде несправедливий, тому що, знову ж таки, він дасть можливість, в першу чергу, тим партіям, які наберуть 5%, перерахувати голоси між собою, зробити підрахунок, тому що ж підрахунок не дасть можливості партіям, які не набрали 5%, взяти участь у цьому. Сформувати, наприклад, новий відсотковий бар'єр для цього перерахунку, наприклад, 3%. Це четвертий варіант. Встановити, що всі партії, які мають право делегувати свого депутата, мають право набрати, повинні набрати не менше 3% голосів. І таким чином зробити перерахунок без врахування голосів ОПЗЖ всіх інших партій, які набрали 3 і більше відсотки, повністю заново перерахунок і обновити місцеві ради повністю таким принципом. Оцей четвертий варіант із тих, які я озвучив, я вважаю найбільш справедливим. А зараз в мене питання до юристів, до фахівців місцевого самоврядування, до тих, хто має досвід в цій роботі, взагалі хто цікавиться роботою місцевого самоврядування і політичними формуваннями місцевих рад. А що ви думаєте, як повинно бути, на вашу думку? Як ми можемо справедливо і чесно, ну максимально справедливо, в першу чергу перед виборцями, змінити склад місцевих рад, якщо ми, наприклад, заберемо мандати, тобто не ми, а законодавці, які це зроблять, у депутатів від партії ОПЗЖ? Тому я вважаю, що в цього питання найскладніший момент – це наслідки цього закону і до чого вони приведуть. Тому що заборонити щось дуже легко.
А як бути далі? Оце і є головне питання. Я хотів би почути ваші думки всіх людей, дотичних до місцевого самоврядування, і, можливо, якісь цікаві думки треба і нам, громадськості, пропонувати народним депутатам, щоб вони брали до уваги при формуванні цього закону, при появі правок до цього закону, щоб закон був максимально чесним. Чесним перед суспільством, перед місцевими громадами, не перед органами влади, а перед громадами, безпосередньо людьми. Давайте шукати відповіді на ці питання, тому що місцеве самоврядування повинно працювати, воно повинно бути максимально дієвим, бо воно забезпечує міцність і фундамент української держави. Слава Україні! На все добре!